Вітаю, матусі! Сьогодні дане відео записую для вас, для того, щоб поділитися думками, можливо, дати якісь рекомендації і підсказати, як треба робити, як не треба робити. І в мене є невеличке посилання для чоловіків, тим, хто поруч з вами, коли ви вагітна, чи коли ви плануєте народження дитини, чи коли ви вже тато, але трошечки пізніше. Що сьогодні я хочу вам розповісти? А, по-перше, я хочу подякувати всім матусям за те, що ви мами, тому що бути мамою – це колосальна, дуже тяжка робота. І колись в свій період до материнства я думала, що я зможу поєднувати і роботу, і бути супер-мега зайнятою. І для мене було ок взяти няню, і моя картина такого мого бачення, мого світу була в тому, що я постійно буду в офісі, я не буду приділяти час дитині, тому що я така вся бізнес-леді, а в мене буде няня, <laughs> бабуся там, я не знаю, чоловік, які будуть з дітками або з дитиною. І ось, будучи з мамою, слухаючи всі поради, які мені давали подруги, друзі, які говорили, що так не можна, тому що мама це завжди має бути поруч з дитиною, я приходжу до висновку, вже маліюсь буде вісімнадцятого липня рік, як рік я вже мама, і я приходжу до висновку, що я не знаю, <laughs> як це бути не з нею, тому що зараз вся моя енергія, весь мій час належить їй. Я втомлена, я е, без сил, з хворою спиною, без ресурсу на щось інше, але я приймаю цей стан, я насолоджуюсь кожним днем, кожним моментом, тому що моя дівчинка довгоочікувана, я не жалкую ні про що. Я хочу тут в цьому відео донести деякі думки психолога і донести вам такі дуже дієві рекомендації, які б я рекомендувала самій собі в першу чергу. Можливо, дещо я робила, дещо не робила, дещо не приймала і, можливо, дещо, на дещо я б не так реагувала, але це те, що однозначно допоможе кожній матусі. Ну, по-перше, я хочу, щоб кожна мама, кожна, абсолютно кожна мама, чи то у вас одна дитина, чи то ви вагітна, чи то у вас двоє, троє і більше діток, щоб ви перестали себе порівнювати з іншими матусями, тому що кожна мама – це індивідуальний випадок, це індивідуальна людина, сім'я і так далі. Перестаньте себе порівнювати з кимось. Це перше. Перестаньте порівнювати ваших дітей з кимось, чиїмись дітьми і зі своїми. Тому що кожна дитина, яка до вас приходить, яка вас обирає, тому що я вірю в те, і я знаю, повірте, я знаю, що діти обирають нас по енергетиці, по якимсь там іншим моментам, Але вони всі різні. Абсолютно однакових ніколи не буде. І я впевнена, що матусі, в кого двоє і більше діток, скажуть мені те саме, що всі абсолютно різні. Тому <laughs> перестаньте порівнювати а, себе і діток. Пам'ятайте, що ви особливі, що ваша дитина особлива. Дуже класна практика, яка є на даний момент в моєму житті, і я рекомендую робити так само у вашому житті, це практика вдячності. Щовечора перед сном, коли я кладу маленьку спати, я дякую їй за цей день. Я дякую собі за цей день. І повірте, це дуже важко робити на постійній основі, тому що забула, втомлена, переключилась на якісь інші моменти. І тут дуже важливо привчитися до автоматизму, щоб ви це робили на постійній основі. Тому що, знову ж таки, ви дякуєте собі, ви дякуєте дитині. Це практика вдячності, яка зцілює. Якщо вам важко і ви не можете не порівнювати себе з подругами, з знайомими, з якимись людьми в соцмережах, я дуже рекомендую уникати соцмереж. Перестаньте дивитися тіктоки, інстаграми, все, що вас дратує і все, що вас змушує порівнювати, тому що це неправильно. Ви свою енергію розфокусовуєте не туди. Для чого ви це робите, я не знаю. Я перестала читати новини, я відписалася дуже з дуже багатьох пабліків. Я раніше думала, що я зможу вести там цілодобово соцмережі з робочої сторінки нашого простору англійської, з свого психологічного простору. Немає в мене на це поки що ресурсу, але а, перестаньте робити те, що вам не дає енергію, не дає сили. Це також рекомендація номер два. Перестаньте е, витрачати свій час на те, що вам не дає ресурс, не мотивовує вас, викликає у вас якийсь а, комплекс неповноцінності, зменшує вашу цінність, понижує вашу самооцінку. Перестаньте робити те, що вас демотивує. А, я захоплююсь тими матусями, які їдять, їдуть, їдуть, їдуть з дітками в подорожі. У мене так само був досвід з донечкою вже літати і бути на морі, і це кайфово, і я дуже радію за кожну дитину, за кожну маму, які відпочивають. І, звісно, що переживаю за тих, хто знаходиться в якихось небезпечних умовах, під обстрілами і так далі. А, тому тут такий момент, так само наступний пункт, я рекомендую матусям фокусуватися більше на позитиві і з вдячністю дивитися на інші життя. Тому що, знову ж таки, ми бачимо картинку інших класну, яку вони показують і транслюють в соцмережах, але ми не знаємо, як насправді відбувається їхня ситуація, їхнє життя. Ми цього не знаємо і, на превеликий жаль, в соцмережах не завжди нам кажуть правду.
Далі, що я хотіла донести, таку дуже важливу інформацію. Деякий час, деякий період після пологів і зараз бувають моменти, коли дуже сильно накриває і коли немає бажання спілкуватися з друзями, з рідними, взагалі з будь-ким. Така може бути легка післяродова депресія, післяпологова, і це нормально. Тому не шукайте собі виправдань, дайте собі час і своєму організму відновитися. Така історія є дуже у багатьох дівчат, і це нормально. Далі я хочу, щоб ви заакцентували вашу увагу, що я знову ж таки в свій період часу, під час вагітності, зараз, після пологів, я намагалася знайти ресурс і шукаю завжди його в людях, в природі, в чомусь, десь поїхати, щось зробити. І я приходжу вже який раз до висновку, що ресурс є я. Що цінність лежить не десь, не в чомусь, не в комусь, а в мені. Перестаньте шукати енергію, якщо немає можливості, наприклад, да, поїхати до води, там, на море, там, чи до океану, чи в гори, чи в ліс, там, чи що. Якщо ви заперті в кімнаті, знайдіть ресурс в собі. Тому що, для прикладу, ви встаєте зранку, ви знайшли сили встати, ви чистите зуби, ви вмиваєтесь, це вже автоматична реакція, автоматична звичка. Це вас має надихнути до того, що ви є в себе. І ніхто, крім вас, вас не зрозуміє так, так як ви можете. Але це про глибоку психологію і мала плаче. Час для запису цього відео. Ясно, що вже ніч на дворі, пора спати, але в мене є бажання, тому так. Я хочу, щоб кожна матуся почала себе хвалити. Щоб кожна матуся почала замічати, помічати в дзеркалі, що вона гарна, що вона чудова. Я дуже рекомендую робити практику «Я чудова мама» або «Я класна мама» кожного дня. Перед дзеркалом вмиваючись, роблячи якісь свої там макіяжі, справи, будь-що. А, будь ласка, кажіть собі просто вголос, можете про себе, можете чоловіку, я чудова мама, я класна мама, тому що ми десь всередині прагнемо визнання, ми хочемо, щоб нас хвалили, ми хочемо, щоб нам говорили, яка ми класна, і не завжди там, можливо, чоловік або партнер може це сказати, тому, будь ласочка, кажіть собі, я чудова мама, тому що ми всі унікальні, чудові, і поганих мам не буває. Я дуже хочу, щоб ми робили практику сексуальності, жіночності, тому що в першу чергу ми жінка, ми особистість, ми людина, яка має бути цікава в першу чергу собі.
Ми дружина. Чого я кажу ми? Бо я кажу за нас всіх, жінок, за матусі. Я дружина. Я виконую цю роль, і в мене має бути ресурс бути дружиною. Е, я знаю теж дуже багато випадків, коли ми поринаємо в буденні справи, ми дуже багато працюємо, і не завжди партнер, чоловік може замітити те, що ми робимо. І тут теж дуже класна техніка є записати всі свої справи в блокнот, хоча б, і подивитися той об'єм, який ми робимо, тому що це займає дуже багато сил, ресурсу, і при можливості потрібна допомога. І про це треба казати, що мені потрібна допомога, або мені потрібна няня, або мені потрібна хатня робітниця, або я втомилась, мені треба на масаж, або ще якісь моменти, але просити допомогу – це така окрема, взагалі окрема історія, тому що знаю випадки, коли взагалі неможливо, е, <laughs> нема в кого просити допомогу, коли мама з дітьми знаходиться, знаходиться сама. Але знову ж таки я про те, що завжди має бути хтось, а, хто зможе вас підстрахувати, скажімо так, і щоб ви могли приділити час собі, своїм якимось практикам для вашого психічного здоров'я. Тому що це важливо. Нам ж не потрібні болячки, правда? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте золоте правило, що щаслива мама, спокійна мама – це щаслива дитина. Якщо дитина тривожна, або щось її турбує, або вона кричить, плаче, щось сталося, зверніть, будь ласка, увагу на ваш психічний стан, що у вас в думках, яка у вас поведінка, що ви відчуваєте, тому що абсолютно будь-які думки, які притягуються, відображаються на поведінці дитини. І останній, але не кінцевий, але дуже значущий момент. Я хочу, щоб зараз ви зупинили це відео і передали телефон своєму чоловікові, або просто показали йому це відео, або своєму партнерові. І я зараз хочу звернутися до всіх чоловіків, хто є батьком, або хто планує бути батьком, або взагалі хто є в ролі батьків. Я вам дуже дякую. Я дуже дякую від імені всіх жінок, матерів за те, що ви а, допомагаєте, за те, що ви поруч, за те, що ви є, тому що не всі здатні сказати дякую, а я вам дякую. Ви величезна підтримка, ви величезна сила, міць, ви боги, а ми богині, а, тому що завдяки вам ми тримаємось, ми виживаємо. І я зараз хочу звернутися до вас, а, якби трошечки пояснити вам наш стан і попросити підтримки.
Розумієте, тут така справа, що <laughs> я це відео дала своєму чоловікові до народження донечки, але обов'язково дам зараз, коли запишу. А, справа в тому, що наш жіночий організм, я думаю, що ви всі знаєте, що таке Пе Ем Ес, є такий момент, коли гормони в жінки беруть гору. І інколи деякі ситуації, деякі випадки ми не контролюємо. Тому ми, я прошу кожного дати підтримку своїй жінці, своїй дівчині, своїй партнерці, тому що нам це дуже потрібно. А підтримка в чому? Ну, по-перше, допомога з дитиною – це дуже-дуже важлива робота, дуже важлива ситуація, коли ви працюєте, наприклад, я, наприклад, не працюю, і мій чоловік допомагає мені з дитиною. Це просто дуже супер класна підтримка. Я дуже прошу вас, візьміть дитину на пару там годин чи хвилин, вийдіть з нею на вулицю і залиште маму в спокої, щоб вона побула в своїх справах. А якщо ви так робите, то дуже вам дякую. Я вас дуже прошу е, трошечки проявити терпіння і поваги до гормонів і до жіночого стану, тому що, знову ж таки, деякі речі ми, а, я не можу сказати, що ми тупимо, хоча інколи такі випадки бувають, але ви маєте це сприймати не як щось таке, що ми хочемо вас позлити, подраконити, зманіпулювати. Є такі випадки, звісно, але я зараз більше говорю про гормони і про ту сторону, яку ми не контролюємо. І попросити у вас так само спокою і виражати всі свої думки без емоцій, спокійно, максимально спокійно, тому що на емоціях ми нічого не вирішуємо. Якщо вас дратує якась ситуація або вам щось не подобається, будь ласка, реагуйте на все спокійно. Виходьте десь подихати, йдіть покуріть, якщо ви палите. Вийдіть просто подихати, змініть обстановку, скажіть, мені треба зараз подихати пару хвилин, і повертайтеся до своєї коханої і скажіть, що ви їй допоможете, ви її послухаєте. Бо жінки це більш така емоційна хвиля, а чоловіки такі більш спокійні. Ну, хоча різні є випадки. Якщо ви приходите втомлені після роботи і у вас немає сил, ви не можете посидіти з дитиною, я це дуже розумію, але ви маєте пам'ятати, що батьки – це двоє, які мають приймати участь в вихованні, в допомозі, в всьому тому, що відбувається двадцять чотири на сім мами дитини. Тому якщо у вас сьогодні там загружений день, інший день якийсь загружений, знайдіть годину хоча б в тиждень після там своїх справ, або це буде вихідний день, придумайте щось, але ви маєте допомогти мамі розгрузитися. Бо мама може поїхати кукухою, а вам не потрібна дружина, яка буде поїх-, з поїхавшою кукухою. Тому, будь ласка, забирайте дитину, е- дайте мамі час побути самій. Якщо ви цього не робите через дуже багато причин, боїтесь, немає коли, немає бажання і так далі, це приймається, це ваше право, але знайдіть якийсь інший спосіб, щоб допомогти мамі.
Вашій дружині. А наступне, що я хочу сказати, це не зривайтеся, не е, говоріть якісь такі речі прості для вас, а для нас можуть бути образливі стосовно побуту. Тому що коли ми двадцять чотири на сім або там кожного дня ми прибираємо, і ви приходите, а щось десь розкидано, <laughs> чи немитий посуд, чи там щось десь валяється, whatever. Заплющіть очі і уявіть собі картину, яка у вас чудова дитина, яка у вас чудова дружина чи діти, і все чудово. І що ви золота людина, ви Бог, який має таку богиню з такими янголами навколо. А, і оці такі речі, вони трошки попускаються в, в суперечках, в цих всіх битових питаннях, не звертайте на це увагу. І наступний момент, який я дуже прошу вас робити, це, я вас дуже прям можу на коліна стати, я дуже молю, а, робіть дружині, половинці, партнерці компліменти. Обіймайте її, тому що нам важлива чоловіча увага. Нам важливо почуватися жіночною. Нам важливо почуватися богинями, коли біля нас Бог. Нам важливо почуватися цінними, що ми красиві. Якщо вам щось не подобається в зовнішності, там, ти поправилась, ти там щось ще, ти там не готуєш або там щось фігове зробила, перегляньте свою позицію до дружини, тому що вона трошечки зараз втомлена і в іншій ролі. Нам важливо чути слова підтримки з чоловічої точки зору, тому що нам хочеться цієї чоловічої уваги. І якщо ви не зможете дати цю увагу, як думаєте, де ми будемо її шукати? Тому я вас дуже прошу, ви супер-мега класні, ви супер-мега турботливі чоловіки, але не забувайте, будь ласка, про романтику, не забувайте, будь ласка, про те, що ви спочатку подружжя, а вже потім батьки. Це дуже важливо, хоч, тому що зараз мені можуть там надавати дуже багато прикладів, що це неправильно, що ми там батьки в першу чергу. Ні. Ви в першу чергу подружжя. Згадуйте систему цінностей, піраміду, яку там можна, не можна, і пам'ятайте, що батьки ви потім. В першу чергу ви пара. Тому, якщо ви не вмієте домовлятися, маєте суперечки, у вас проблеми в сексуальному плані, різні-різні аспекти, а, зверніть увагу на цю піраміду цінностей, коли ви, де у вас на якому місці партнер. Тому що, скажу от чесно, по своєму випадку, в мене після народження донечки проявилась така супер-мега така прям ділова Деметра, яка порішає все і всіх, і їй чоловік не треба. Тобто для мене важливо, щоб моя дитина була поруч, щоб в мене все було класно, і десь всередині, знову ж таки, це дуже так глибоко на психологічному рівні пропрацьовано, що ця Деметра, вона просто чоловіка біля себе не тримає.
Задумайтесь про це. Це дуже-дуже важливо. Тому що, знову ж таки, ми в ролі мами, дівчата в ролі мами, ми інколи переключаємось з цією турботою і з прив'язаністю до дитини на чоловіка. Іноді ми з ним говоримо, що як мама там, і щось там її повчаємо, і переживаємо, а ти шапочку вдів, а ти там носочки вдів. А як дружина ми нічого не робимо. Тому це теж дуже велике таке питання, я не хочу зараз на цьому акцентувати увагу, але чоловіки, я вас дуже прошу, поважайте своїх дівчат, жінок, е, коханих, е, даруйте їм тепло, ласку, любов, обійми, квіти і що там ще хочете. І не забувайте, будь ласка, про те, що вам обом потрібен час на відновлення, на е, відносини і на дітей, тому що виховання – це знову-таки про двох. І ще раз вам дякую. І підсумовуючи дане відео, я так е, поділилася своїми думками, тому що я бачу ту картину, яка мене оточує, коли до мене звертаються дівчата з різними, з різними питаннями, і, по суті, нас стає все більше, і всі абсолютно мають одні й ті самі питання, проблеми, тому що всіх діти і всі мамочки дуже втомлені. А моє таке дуже також прохання, будь ласка, не мовчіть про свої проблеми, про свій стан. А, в мене вже в особистих дуже багато є прохань про те, щоб вести рубрику «Розбір анонімних питань». Я під цим відео залишу свою пошту, ви можете там анонімно писати або з будь-якої пошти писати будь-яке питання. Я буду його розбирати у відео в закритому форматі, як би я це оцінила, як би я це зробила, як би я там відповіла і так далі, або якісь питання розібрати. Тому що мені хочеться ділитися, мені хочеться давати е, якби свою думку, чути вашу думку. І знову ж таки, кожна друга може написати, може подзвонити, може е, запитати щось, але пам'ятайте одну дуже важливу річ: ти не одна. Таких, як ти, дуже-дуже багато. І добре, що в нас є підтримка в Mamma Space. Там теж ви можете писати будь-які запитання, я буду рада вам відповісти. Дякую вам за, за, ваш, за ваш час і бажаю вам всього найкращого.